Я вважаю, що виставка її – це якби відзнака її заслуг на ниві розвитку українського мистецтва і на ниві якби оцього саме патріотизму, якому вчив її Григорій Іванович Синиця.
Квітуча Україна. Перша з початку повномасштабного вторгнення у музеї-квартирі відомого криворізького митця Григорія Синиці відкрилася офлайн-виставка із назвою «Що говорить сама за себе». Представила її учениця Григорія Івановича, а зараз знана не лише у Кривому Розі, а й за його межами художниця Олена Телятник. На вернісаж серед інших завітала мистецтвознавиця Ганна Ярова, яка знає пані Олену у тому числі як волонтерку.
З майстринею я знаю майже рік. Тобто це таке було миттєве знайомство. Коли ми оголосили збір картин для аукціонів, то найбільша картина, яка приїхала до Києва, це була від пані Олени. Я навіть не сподівалася, мені кажуть, іди, Ярова, тобі посилка прийшла. Коли ми вже розгледіли, це була величезна картина 2 на 2, яка називалася «Споглядання».
Назва виставки «Квітуча Україна» поєднує одразу два важливих змісти. По-перше, власне квіти, які супроводжували нашу культуру в усі часи. Їх оспівували у піснях, малювали на посуді, вишивали на національних сорочках. Другий зміст – символ відродження України.
Ми дуже, дуже пишаємось цією художницею, її творчістю. І сьогодні отримали велику насолоду естетичну від її виставки. Сподіваємось на її нові творчі досягнення. Ми дуже вдячні нашим працівникам культури, художникам, хореографам, музикантам, які працюють в цей неважкий час задля перемоги, для того, щоб піднімати дух моральний наших українців.
До експозиції увійшли зо 2,5 десятки картин, виконаних маслом на холсті. Роботи з різних епох – від бузку, намальованого у далекому 94-му під пильним наглядом митця Григорія Синиці, до полотна «Квітуче поле», на якому ще не обсохла фарба.
На цей час остання робота «Квітуче поле», це от Пирогова. Що це вже посвята, це шанування, це буде, мабуть, серпень, це буде вже <laughs> якісь зрушення позитивні в цілому. Чому квіти? Багато зараз, скажімо, людей, які в негативі, якийсь емоційний збій. Квіти, через квіти ми пізнаємо красу. І через колір і форму, і коли людина, скажімо, в дуже поганому стані емоційному, вона проходить реабілітацію.
Виставка криворізької художниці триватиме протягом місяця до 19 серпня. Побачити її на власні очі можна у музей-квартирі Григорія Синиці щодня, окрім п'ятниці та суботи, з 10 до 17:00. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.